Новини, які ти міг пропустити. Погнали! 14 березня розпочнеться двотижневий івент, де потрібно буде виконувати бойові завдання. Серед нагород – ресурси, кастомізація та 6 котів у коробках. З перепусткою можна забрати ще й 2 танки. Всі нагороди події можеш побачити в нашому Telegram-каналі та Discord-сервері. Цього ж дня вперше розпочнеться аукціон танків у грі. Він триватиме цілий місяць і буде дуже масштабним за кількістю найрізноманітнішої техніки. Пам'ятай головне. Нові лоти відкриваються щодня, плюс кожні 8 годин ціна на них падає. А через 24 години нерозпродані танки знімаються з торгів, поступаючись місцем новим. Режим Big Boss з'явиться в грі з 14 по 20 березня, а Mad Games з 21 по 27. З 14 по 16 березня відбудуться трансляції Blitz Masters «Нові горизонти». Дивись їх на порталі та отримуй нагороди за перегляд. Контейнери вболівальника плюс сезонні коробки. Посилання на трансляції будемо постити в нашому Telegram-каналі та Discord-сервері, тому підписуйся. 17 березня усім прилетить ланцюжок нагород, який закривається лише за котів у коробках. Того ж самого 17 березня буде додано новий квест на Шкоду. Можна забрати срібло, бустери золота, камуфляж та 3 котів у коробках. 21 березня прилетить останній квест, де можна забрати котів у коробках. Потрібно перемогти в 30 боях на танках 10 рівня. За це отримаємо на вибір: камо на бабаху плюс 5 котів у коробці, або камо на бачата плюс 5 котів у коробці. В останні дні березня очікуємо акції та знижки на будь-яке різне. Найближчим часом у гру планую додати контейнери на преміум танк 9 рівня МБТ-Б. Формат той самий, що і з БЗ-176. Ось такі новини. Буду вдячний за вподобайку, підписку та коментар. Усіх обійняв, припідняв, хруснув.